Виконуємо номер 14.21 із підручника Алгебра 8 та номер 30.21 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Ганеза, 2025 рік. Розв'яжіть рівняння і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Перенесемо 7 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 0 відняти 7, це буде мінус 7. Ну, тепер поділимо на 3. Це буде мінус 7 третіх. Як бачимо, число мінус 7 третіх у нас від'ємне, тому наше рівняння не має коренів. І записуємо відповідь. Немає коренів. Далі друге завдання. У другому завданні переносимо мінус 4 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде 0 додати 4. Отримаємо 4. Тепер поділимо на 2. Це буде 2. Ну і тепер підносимо до квадрата. Х восьмих дорівнює 2 в квадраті. 2 число у нас додатнє. І маємо х восьмих дорівнює 4. І щоб знайти х, нам потрібно 8 помножити на 4. Отримаємо 32. Записуємо відповідь 32. Рівняння третє. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку.
Отримаємо 4. Тоді сума х3 дорівнює 4 у квадраті. Це буде у нас 16. І переносимо тепер 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І це буде 13. Записуємо відповідь 13. І рівняння четверте. 7 помножити на корінь 2х відняти 5, відняти 14 дорівнює 0. Переносимо мінус 14 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 14. Тепер поділимо на 7. Отримаємо 2. І тепер 2х уже без кореня відняти 5 дорівнює 2 в квадраті. Це буде 4. І переносимо тепер мінус 5. Це буде 9. І поділимо на 2. І отримаємо 4,5. Записуємо відповідь 4,5. Номер 14.21 із підручника Алгебра 8 та номер 30.21 із підручника Математика 8 виконано.